Теми дня в етері ТВА у студії Аліна Рябко. Вітаю вас. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. Тож, допоки комунальні підприємства та установи звітують про свою діяльність за рік, чиновники декларують свої статки. Детальніше про ці та інші головні події станом на тринадцяте грудня вже готові розповісти журналісти ТВА. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот п'ятдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Уночі тринадцятого грудня окупанти завдали чергового масованого ракетного удару по столиці. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено усі ракети. За попередніми даними поліції, внаслідок падіння уламків у Голосіївському, Дарницькому, Деснянському та Дніпровському районах Києва пошкоджені чотири багатоквартирних і чотири приватних житлових будинки, а також комунальні споруди. Загалом від нічної атаки постраждали п'ятдесят три людини. двадцятьох з них госпіталізували, тридцять три людини отримали допомогу медиків на місці. Серед них і діти.
Загалом російські окупанти завдали два ракетних та тринадцять авіаційних ударів. Здійснили шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, минулої доби Російська Федерація вчергове атакувала Україну, застосувавши десять безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено усі ударні безпілотники.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися ще з одним героєм, який поклав життя, боронячи Україну від російських окупантів. Штаб-сержанта Чехменока Миколу, військовослужбовця військової частини А сорок чотири сорок сім, в останню дорогу провели у селі Нелипівці. Вічна пам'ять та слава герою. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Ми продовжуємо розповідати про статки топ-чиновників Чернівців та області. Свої доходи задекларував і чернівецький міський голова Роман Клічук. За минулий рік на посаді мера він заробив шістсот дванадцять тисяч гривень. Приблизно наполовину менше отримала його дружина Лариса Клічук, працюючи в товаристві з обмеженою відповідальністю «Рома». Ще понад сто сорок вісім тисяч гривень Клічук заробив на відсотках у Приватбанку, а з продажу рухомого майна отримав вісімсот тридцять три тисячі гривень. Солідні суми міський голова зберігає готівкою. Загалом задекларував понад двісті сімнадцять тисяч євро, майже сто вісімдесят чотири тисячі доларів та понад сім з половиною мільйонів гривень. На рахунках у банку мер Чернівців тримає ще понад три мільйони гривень. При цьому його готівкові статки дещо зменшилися. У дві тисячі двадцять першому році Клічук тримав готівкою понад двісті вісімнадцять тисяч євро, двісті тисяч п'ятсот доларів та понад дев'ять мільйонів гривень. А ще в активі родини Клічуків корпоративні права кількох підприємств. Автопарк сім'ї налічує три авто, найстаріше з яких дві тисячі тринадцятого року. З нерухомості Роман Клічук задекларував спільний будинок у Чернівцях площею понад п'ятсот квадратів. Серед іншого – п'ять земельних ділянок та нежитлові приміщення. З цінних особистих речей мер показав у декларації годинник за понад триста двадцять три тисячі гривень. Безпека освітнього середовища в умовах широкомасштабної війни, форми навчання у школах та фінансова автономія закладів освіти. Про ці та інші питання звітувала начальниця управління освіти Чернівців Ірина Ткачук. Деталі далі у сюжеті.
В умовах, коли росіяни нещадно бомбардують мирні українські міста, по всій країні лунають сирени, важливо створити умови для безпечного перебування дітей в освітніх закладах. Саме тому у школах та садочках Чернівців з початку широкомасштабного вторгнення російських військ активно працюють над облаштуванням та ремонтом укриттів. Завдяки цьому ними так чи інакше вдалося забезпечити всі заклади освіти.
Фактично більше семи мільйонів гривень було спрямовано на те, щоб дооблаштувати ці укриття або ж розширити їхню потужність. Що мається на увазі? У тому випадку, якщо у нас було укриття, яке могло вмістити певну кількість учасників освітнього процесу, але знаходили інші, нехай занедбані, але цокольні чи підвальні приміщення, їх доводили до пуття для того, щоб збільшити кількість учасників освітнього процесу, які можуть знаходитися в закладі освіти безпосередньо в очному форматі.
Зокрема, минулого року очна форма навчання була лише в семи закладах середньої освіти. Три працювали дистанційно, а тридцять п'ять шкіл на змішаній формі навчання. Однак з першого вересня цього року ситуація кардинально змінилася.
Втім, от комплекс заходів, які були вчинені містом спільно з управлінням освіти, дали нам змогу сьогодні говорити про те, що у нас фактично тридцять вісім зі сорока п'яти закладів навчається очно. Що мається на увазі? тридцять безпосередньо очно і в дві зміни працює вісім закладів загальної середньої освіти. І тільки декілька закладів, п'ятнадцять, тут, можливо, вам цифри не сходяться, але ми враховуємо, що приватні заклади загальної середньої освіти, вони працюють у змішаному форматі.
Окрім того, значним кроком є те, що всі заклади дошкільної та загальної середньої освіти Чернівецької громади повністю перейшли на фінансову автономію. Ірина Ткачук зізнається, процес був складним, адже в Україні тоді не було подібного досвіду. До того ж, важко було знайти відповідних фахівців, а також процедурно облаштувати необхідні кроки.
Однак сьогодні, коли фактично всі заклади освіти уже більше року на фінансовій автономії, ну деякі ще більше, деякі фактично два роки вже так, представники цих закладів говорять, що так, це був правильний крок, він був важкий, але він дає нам гнучкість, він дає нам маневреність, він нам дає прозорість, розуміння, яким чином фінансовий ресурс розподіляється між закладами освіти, яким чином він використовується. Ну і, звісно, тим, чим найбільше задоволена я, це тим, що ми зводимо до мінімуму корупційний ризик, якого, в принципі, не повинно існувати в освіті.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Облаштування терміналів, наповнення міського бюджету та підтримка Збройних сил України. Нині комунальне підприємство «Міський торговельний комплекс «Калинівський ринок» прозвітувало про пророблену роботу за дві тисячі двадцять третій рік. Тож скільки підприємство вдалося заробити цьогоріч, знає моя колега.
Цього року міський торговельний комплекс «Калинівський ринок», як і кожне підприємство, яке працює в умовах військового стану, зіштовхнулося з чималою кількістю пов'язаних з війною проблем. Та попри постійні повітряні тривоги та мобілізацію працівників та підприємців, ринку вдалося отримати сто вісімдесят шість мільйонів гривень доходу, з яких двадцять шість мільйонів – це чистий прибуток. За словами Олега Гульпака, за десять місяців поточного року Калинівський ринок сплатив двадцять один мільйон гривень. Дохід вдалося збільшити за рахунок запуску терміналів.
Ми нарешті завершили процес облаштування автоматичної системи заїзду на великій частині Калинівського ринку, тобто це шостий торговельний сектор, частина там першого торговельного сектора. Це є три термінальні групи по три термінала: заїзд, виїзд, реверсний рух. Ця система терміналів на сьогоднішній день не великий проміжок часу вже працює, але вона нам показала, що вона зможе нашому підприємству давати дев'яносто тисяч прибутку щомісяця в, додаткових, тих, яких ми не мали до цього.
Директор підприємства Олег Гульпак каже, план розвитку на дві тисячі двадцять третій рік вдалося виконати в повному обсязі. На ринку відремонтували дорожнє покриття, відновили частину сектора. Також облаштували огорожу та зробили пожежні заїзди та виїзди зі сторони Добробуту та вулиці Хотинської.
Ми придбали дизельний генератор на сто двадцять п'ять кіловат. Одразу хочу зайти наперед, знаю, які можуть бути запитання, даю відповідь: ні, цей генератор не зможе забезпечити всіх підприємців електроенергію. Для того, щоб це зробити, це потрібно було придбати таких дизель-генераторів десятки. Ми продовжили модернізацію електро, електроліній. Ми, сюди ж входить, входить так само система відеонагляду, яка постійно модернізується, переробляється, замінюються всі можливі джерела у нас освітлення на малоємні, тобто на світодіодні або, ну, по можливості, щоб зменшити навантаження на енергомережу.
Також ринок надав пільгу мобілізованим підприємцям, які боронять державу.
За цей рік ми надали понад мільйон пільгу. Так само, крім працівників, у нас є велика кількість приватних підприємців, які теж пішли боронити нашу країну. Депутатський корпус на сесії прийняв рішення і дозволив нам надавати їм таку пільгу, тобто вони закривають свій об'єкт, не оплачують з нього. Цієї пільги було надано в сукупній сумі на мільйон за двадцять третій рік.
Окрім того, комунальне підприємство активно допомагає нашим військовим, які зараз відважно захищають нашу державу.
дев'ятсот тисяч гривень – це наші працівники там щомісяця по можливості, хто має бажання і має можливість, особисто там перераховує, записує свої заробітні плати і перераховує на наше З С У. Це окрім, щоб ви розуміли, це окрім тих п'яти відсотків, які мають бути, це чисто бажання. Так само колектив наш прийняв рішення, і в цьому році завдяки нашій профспілковій організації було перераховано на мільйон, було закуплено прилад нічного бачення і тепловізійний, і один прилад тепловізор.
Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Теми дня ТВА.
На Буковині протягом минулої доби вогнеборцям вдалося ліквідувати чотири займання. Так, в Опришенах горіла господарська будівля, яка зблокована з житловим будинком. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів площа пожежі склала двісті квадратних метрів. Завдяки професійним діям вогнеборцям вдалося врятувати від знищення будинок. А в селі Яблунівка займання виникло у літній кухні, зблокованій із житловим будинком. Очевидці, що виявили полум'я, розбудили власників будинку та зателефонували на спецлінію сто один. На момент прибуття вогнеборців площа пожежі склала дев'яносто квадратних метрів. Причина займання – коротке замкнення.
сімдесят світлин про війну та її страшні наслідки. Чернівецький журналіст, фотограф та режисер В'ячеслав Хабайло презентував третю фотовиставку. Про побачене фотографом, його зусилля та основний месендж робіт далі у сюжеті. Розпач, плач, відчай, розгромлені будинки та понівечена природа. Чернівецький журналіст, режисер та фотограф В'ячеслав Хабайло презентував свою третю фотовиставку про війну, яка є продовженням попередніх. «Шляхами війни» – це документальний авторський фотопроєкт, присвячений наслідкам руйнувань міст Київської та Східних областей.
Тут багато фотографій, знову ж, з Київської області, де я був рік тому і робив фотовиставку у дві тисячі другий червень місяць. Я вирішив провести паралель, що змінилося в Київській області. Саме Бородянка, Буча, що змінилося, і що можна показати, що змінюється, да, в плані відбудови. Чесно кажучи, мало що. Цим багато невдоволені саме місцеві жителі, які живуть в модульних містечках. А ці локації перетворилися в такі музеї під відкритим небом.
Шлях фотографа пролягав через міста, що стали свідками російського вторгнення, а саме через Бучу, Бородянку, Ірпінь та Ізюмський напрямок.
Ми були за двадцять кілометрів, за двадцять, за тридцять кілометрів від передової. То там відчуття зовсім інші. Зовсім інші відчуття, ніж коли ти перебуваєш, ну, в Київській області.
Основна мета фотовиставки – показати, як змінилися українські міста після нападу Росії, після звільнення з окупації, а також внаслідок обстрілів та авіаударів.
Показувати, показувати і ще раз показувати. Особливо тут, в Західній Україні. Показувати якомога більше.
Показати, як затишні вулиці заповнилися розтрощеними будівлями, спаленою технікою та похованнями загиблих. Це вже третя фотовиставка В'ячеслава Хабайла про війну, але не остання, каже фотограф.
Перше, це було тільки поховання, це емоції. Емоції, емоції, в яких я показав, як найдорожчі люди ховають найдорожчих людей. Чоловіків, синів, братів. Друга – це була виключно Київська область, а тут зараз вже колаборація Київської області, Харківська. Буде і четверта фотовиставка. Маю бажання поїхати, теж є вже, є вже тематика випрацьована, і що я хочу показати саме в ній, в четвертій фотовиставці.
Переглянути світлини про війну, які назавжди закарбувалися в історії нашої держави, можна в культурному центрі «Вернісаж» за адресою вулиця Кобилянська, п'ятдесят три до двадцятого грудня включно. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти, тож я з вами прощаюся. Бажаю гарного вечора та світлих думок. На все добре.